Представник мастодонтів української політики, вмілий до промов, неодноразовий спікер Верховної Ради України.
Скажіть, яке це має відношення до депутатської діяльності?
Скромний перед електоратом, сірий кардинал другого президента України Леоніда Кучми і майстер перевтілень відповідно до змін влади в країні.
Покажіть мені, будь ласка, хоч одну норму, яку я порушив.
Володимир Литвин.
Яке це має відношення до депутатської діяльності?
Він голосував за скандальні диктаторські закони 16 січня, а згодом попросив визнати свій голос недійсним. Був проти вступу України до НАТО, а тепер пише про імперіалізм Ерефії.
Замки і заклики стріляти, оскільки депутати, і це не секрет, ходять з зброєю в сесійні зали.
Де він зараз? Чим живе та що робить цей політик?
В глухому поліському селі.
З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Як Володимир Литвин прийшов у політику? Насправді його злет відбувся доволі стрімко. Колись він працював методистом, викладачем, помічником ректора історичного факультету Київського національного університету імені Шевченка. Пізніше очолив управління Міністерства вищої та середньої спеціальної освіти УРСР. Тут така собі прогалина і далі стрибок. У політику Литвин зайшов у 90-х, відразу з високої посади заступника очільника адміністрації президента, яку згодом і очолив. Саме тоді його стали називати сірим кардиналом Кучми. Без скандалів не обійшлося. Плівки майора Мельниченка нібито зафіксували розмову Кучми та Литвина про можливе замовлення вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. За однією з версій, тодішній президент міг замовити незручного журналіста, а Литвин знати, але мовчати. Утім, справа так і не була розкрита, а всі звинувачення залишилися лише припущеннями. Отже, забігаючи наперед, вдамося до стислих математичних підрахунків. Литвин 4 рази був народним депутатом. Очолював аграрну партію, яка згодом стала народною. Двічі обіймав посаду спікера Верховної Ради у 2002, 2006 та 2008, 2012 роках. Навіть балотувався в президенти, але безуспішно. А тепер трохи детальніше. На парламентських виборах 2002 року Литвин керував провладним блоком «За єдину Україну», який неофіційно називали «За єду». Попри адмінресурси фінансування, блок суттєво відстав від нашої України. «За єду» взяла лише третє місце і провела до парламенту 35 депутатів, тоді як наша Україна – 70. Але голосів для формування прокучмівської більшості все ж вистачило. І Кучма подав кандидатуру Литвина на посаду спікера. У 2004 році він отримав звання Героя України.
Того ж року Рада провалила голосування за політичну реформу, а країну охопила помаранчева революція. Частина політиків звинувачувала в цьому саме Литвина. Литвин повернувся до науки і 3 роки працював віцепрезидентом Національної академії наук України, але заявляв, що в політику ще повернеться. І повернувся. На дострокових виборах 2007 року блок Литвина взяв близько 4% і провів у Раду 20 депутатів. Спочатку Литвин запевняв, що не піде в коаліцію з НУНС і БЮТ, але згодом змінив позицію і знову став спікером. У 2008 році він став виконувачем обов'язків ректора університету Шевченка. Литвин назвав це надмірним навантаженням, організував вибори нового ректора і залишив посаду.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
За 2 роки Литвин вгатив у новий скандал. У 2010 році його фракція підтримала Харківські угоди, які продовжували перебування Чорноморського флоту Росії в Севастополі до 2042 року.
Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За 236. Рішення прийнято.
Пригадаємо цікавий момент, коли Литвин увійшов в роль. У 2010 році за його кандидатуру одноголосно проголосували делегати з'їзду Української народної партії. На захід з'їхалося близько 10 тисяч партійців та симпатиків. Сам Володимир Литвин так розчулився, що ледь зміг розпочати свою промову, бо заплакав.
На Поліссі, в глухому поліському селі мене народили мої батьки.
Після невдалої спроби балотування в президенти Литвин ще двічі обирався народним депутатом. У 2012 році пройшов до парламенту як мажоритарник із Житомирщини. Попри втечу Януковича та Революцію Гідності, Литвин знову потрапив до Ради восени того ж року, цього разу як самовисуванець. У сьомому скликанні він увійшов до групи «Воля народу», але через 3 роки вийшов із неї. Впродовж цього часу не обійшлося без нових скандалів. Частина політичної сили Литвина також проголосувала за мовний закон Ківалова-Колесніченка, що розширив використання російської мови в Україні.
Покажіть мені, будь ласка, хоч одну норму, яку я порушив. А те, шановні колеги, що ви виконали між собою взаємні домовленості, а потім для прикриття перед людьми, перед виборцями своїх домовленостей ви хочете скинути всю вину на голову Верховної Ради України, шановні колеги, це не робить вам честі.
У 2014-му Литвин натиснув зелену кнопку, підтримавши скандальні диктаторські закони 16 січня. Але пізніше попросив анулювати свій голос. Передумав. Після цього він підтримав постанову про засудження насильства, яке призвело до загибелі мирних українців. Того ж року Литвин знову став народним депутатом. А вже у 2016-му зробив резонансну заяву, мовляв, Україна багато втратила, розірвавши відносини з Росією. Тоді як співпраця з ЄС, за його словами, нічого не дає. Він пояснював це бажанням України сподобатись багатшим і більш цивілізованим країнам. Ось тут і відбувся антракт у публічній активності Володимира Литвина. Сергій Лещенко, ще будучи журналістом, у своїх розслідуваннях для «Української правди» писав про талант до надбань Володимира Литвина. У 2009 році він наголошував, показна скромність політика – лише фасад, адже держава забезпечила його розкішшю, недоступною навіть для еліти. Ще з 93-го року він мав пожиттєвий державний маєток за закритою постановою уряду, хоча володів просторою квартирою біля Ради та кількома приватними будинками. Попри це, від резиденції не відмовився. Журналісти бачили, що в Конча-Заспі Литвин живе на окремій ділянці з власною охороною та двома будівлями, зокрема і бібліотекою Литвина. Будинок він отримав безкоштовно як екс-спікер і навіть не з'їхав після програшу виборів у 2006 році. Його сусідами була Богатирьова, колишня регіоналка та міністерка охорони здоров'я, та Микола Азаров. Хоча спікер Литвин був всього лиш депутатом, держава забезпечила його маєтком і привілеями, включно з довічним авто, кабінетом і штатом, оформленими закритими розпорядженнями. На запити журналістів про умови проживання Литвин не відповідав. Відмахувався, радив писати про інші будинки. Про нескромність Литвина свого часу писала й Тетяна Чорновол. У 2011 році вона з'ясувала, що дружина Литвина стала співвласницею елітного комплексу «Ореанда Плаза» біля Ялти. Будівництво почалося після того, як фірма «Ренесанс Південь» отримала дитячий садок на 120 місць і землю навколо нього. Натомість зробила лише мінімальний ремонт у школі. Садок знесли, а на його місці звели три багатоповерхівки з басейном і вертолітним майданчиком. Частка дружини Литвина оцінювалась в мільйони, але в декларації політика її, звісно, не було.
Згодом її переоформили на однопартійця Литвина Івана Атаманенка, якого місцеві вважали номінальним власником. Комплекс отримував і бонуси від санаторію Верховної Ради – 33 сотки землі, 30 соток пляжу та право безкоштовного проходу мешканців через територію санаторію до моря. Останнім подарунком став дозвіл на канатну дорогу над депутатським готелем попри закриту повітряну зону. Чорновол писала, історія Ореанда Плази демонструє справжній стиль Литвина. Публічні моралізаторські промови, але водночас використання державної власності у власних інтересах. Нескромність Литвина була помітна й на роботі, бо у 2012 році сайт «Наші гроші» з посиланням на вісник державних закупівель повідомив, що попри рішення про економію, автобаза управління справами апарату Верховної Ради уклала низку угод на придбання запчастин та послуг з технічного обслуговування автомобілів марки «Мерседес» на загальну суму понад 2,5 мільйона гривень.
Немає в Верховній Раді автомобіля. І ви думаєте, що я, не розуміючи ситуацію, пішов би на те, щоб придбати, залишилось мені працювати 6 місяців, автомобіль для Верховної Ради. Ну ви ж люди при розумі, ви ж при пам'яті, ви з мізками дружите. Пішов би я перед виборами на те, щоб робити це.
Що ж зараз робить Литвин? Чи пам'ятає свої заяви Литвин про даремність розриву відносин з Ерефією? Бо, здається, після політичної паузи він дещо змінив свій хід думок. У 2021 році Володимир Литвин балотувався на посаду ректора університету Шевченка, але вибори програв. Нині він працює в Національній академії наук України та активно публікує власні наукові статті й монографії. У 2023 році презентував книгу «Незасвоєні уроки 1917-1991» про імперську політику Росії та її зазіхання на Україну. Часто відвідує рідну Житомирщину, де зустрічається з учителями і учнями, презентує свої роботи. У 2025-му видав ще одну книгу «Історичні патерни та політичні претензії. Тоталітарна практика у російському виконанні». Поруч із новинами про історичні здобутки Литвина з'являються час від часу і не дуже приємні заголовки. Наприклад, нагадує про себе сват Литвина Андрій Деркач, якого США внесли до санкційного списку як російського агента. У 2024 році, нагадаю, він став сенатором від Астраханської області Росії. В Україні ж Деркача позбавили громадянства через підозру у держзраді. А в 2022 році оголосили в розшук за незаконне збагачення та, знову-таки, державну зраду.
Тож, чи справді можна назвати Литвина сірим кардиналом? Велике питання. А ось людиною, яка в політичному затінку вистояла всі хвилі змін, вочевидь так. Попри вкрай невдалі, подекуди відверто проросійські заяви, Литвин не став вигнанцем, не покидав Україну і не ставав на жодну зі сторін у будь-який період свого політичного шляху. Він схожий на вмілого пристосуванця із легкою вдачею. Утім, це ще не кінець його історії. А що ви думаєте про Литвина? Це історія великого комбінатора чи сірого кардинала? Що пам'ятаєте про нього? Пишіть нам у коментарях. І обов'язково поділіться, про кого з українських політиків ви хочете почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!